Перше, що необхідно взагалі почати просування вашого магазину, це зрозуміти, яка аудиторія вам потрібна, кому і що ви будете продавати. І відповідно до цього вже заповнити профіль.
На екрані ви бачите приклад інтернет-магазину книг. І тут одразу чітко зрозуміло: книги Україна, які ви можете знайти у вашому магазині, має бути так само. Ми з клієнтами завжди на розборах, на консультаціях починаємо з того, що беремо профіль і аналізуємо, хто буде клієнтами, так, на кого орієнтуємося, і як, власне, так оформити, заповнити шапку, заповнити стрічку, хайлайтси, ось так актуальні, щоб було зразу зрозуміло саме вашим клієнтам, чим ви будете корисні, що у вас можна придбати, залежно від того, які у вас товари і послуги.
Після того, як ви вже заповнили профіль, створили його, можна переходити до просування. Перший спосіб, який досі актуальний і приносить хороші результати – хештеги.
На екрані ви бачите один з моїх пабліків, тут 24 тисячі підписників. І бачите в професійній панелі переглядів за останні 30 днів 290 тисяч. Просто можете собі уявити, скільки рекламного бюджету було збережено, якби це витрачено було на рекламу. А так цей профіль просувається без таргету, завдяки хештегам, альтернативному тексту, рілсам. Все, чому я вас навчаю, про що розказую. Давайте ось візьмемо допис, натиснемо «Просувати» і порахуємо, скільки приблизно зекономлено було бюджету завдяки тому, що просувалося органічно, без таргетованої реклами. Візьмемо ціль «Відкритий профіль», аудиторія Криворізька, ну тобто так, цей паблік по Кривому Рогу. Я вже налаштовував і покажу вам для прикладу просто. Бачимо, що треба підвищувати досить охоплення. І бюджет буде більше 1000 доларів, щоб мати таке охоплення. А ці гроші я зекономив за рахунок того, що просувався органічно. І тепер давайте покажу вам на конкретному прикладі того ж магазину книг, який ми спочатку з вами відкривали, як ви можете підбирати хештеги для свого інтернет-магазину, блогу, залежно від його тематики і частотності. Пишемо книги. Так, це зазвичай роблять клієнти, коли приходять. Я в них бачу конкретні хештеги їхні по напряму. Ви можете відкрити тут розширено теги і ось взяти там книги. Це занадто високочастотний, бачите, тут майже 7 мільйонів дописів. Я б не радив його брати, якщо у вас там маленький, навіть середній профіль. А більш нішеві такі книги там для дітей, наприклад. Книги по психології, книги українською, книги Україна. Це хештеги, які, звісно, вам підійдуть, і ви можете їх використовувати. Навіть, от, наприклад, закладка для книг також підійде, тому що люди, які шукають закладку для книг, у них є книги, тобто вони люблять читати, і, відповідно, вони можуть зацікавитися тими книгами, які ви продаєте, і вже, власне, вас придбати.
Так само ось книги з емодзі, також середньочастотний хештег, його можна брати. Книги англійською, якщо у вас така тематика, книги для підлітків і так далі. Це зрозуміло. Це зазвичай клієнти підбирають, вже знають, і це такий достатній непоганий рівень, але можна значно краще підбирати, щоб у вас було в рази більше охоплення, і це, звісно, використовувати сумісні тематики. Розуміти для того і потрібно, які у вас саме клієнти, хто читачі, наприклад, ваших книг, хто саме покупці тих речей, які ви продаєте, або тих послуг, які ви надаєте, щоб використовувати теги тих локацій, де вони бувають, тих тематик, куди вони ще заходять. І тоді можна значно розширеніше брати. Наприклад, книги читають люди, які зацікавлені саморозвитком, тому ми можемо, наприклад, саморозвиток тему взяти. І тут вже дивитися ще хештеги, які по цій тематиці. Ось, бачите, саморозвиток, саморозвиток українською. Тут можна також частину взяти. Також можна частину взяти з ще різних напрямів. Наприклад, хтось любить ранкову рутину, так? Це більш жіноча тема, але і книги також частенько читають жінки, дівчата. Це зараз досить модний такий напрям, щоб читати, розвиватися. Це чудово, звісно. І ви можете ранкову рутину також використовувати. І так далі. Багато напрямів, які стикаються з вашою темою, і при цьому ви їх не використовуєте. Я коли клієнтам підбираю хештеги, хто звертається за контактами в описі, завжди ці речі використовую, звісно, коли кілька наборів робимо, тоді можна максимально цю розгорнути стратегію і потім чередувати ці інші хештеги. І так ви максимально охоплюєте аудиторію і можете більше отримати з хештегів, з альтернативного тексту, ніж коли ви просто робите рекламу, чи коли ви просто робите стандартний набір хештегів, як я вам показав, просто книги, книги України і так далі.
Рілси. Ви можете як оптимізувати їх цільовими хештегами, і також не забувати обов'язково робити їх трендовими, цікавими, динамічними, щоб людям, по-перше, воно більше попадало в рекомендації, по-друге, щоб вони подивилися це коротке відео і захотіли перейти у профіль. А там вже вони бачать, хто ви, чим ви можете бути корисні, що продаєте. І частина цих людей становиться підписниками, клієнтами. Таким чином можна також збільшувати свої результати.
Зараз ви бачите мій особистий профіль. Він, як бачите, невеличкий, я не набираю тут аудиторію, я підтримую просто рівень активності. У мене є постійні клієнти, у мене є клієнти, які звертаються із YouTube, із також мого контенту на цьому аккаунті, бо я в топах по цільовим хештегам, виходжу в рекомендації. І ось вам конкретне підтвердження цього. Ви бачите перегляди рілсів, вони в рази більші, ніж кількість підписників. Причому це систематично неодноразово, тому що я роблю коротенькі, динамічні рілси.
І вони чітко по певному запиту моєї аудиторії. Так, для багатьох актуально те, що зараз складний період, балансуємо між роботою, відключеннями світла. Я зробив про це Reels. У багатьох клієнтів, а мої клієнти — це підприємці, вони працюють, як я сам також, ФОПом, і для багатьох клієнтів буває така проблема, що не всі знають, як оплачувати, наприклад, на реквізити IBAN. Також це життєво, це зачепило людей, 16 тисяч переглядів, при тому, що, знову ж таки, 1000 з хвостиком підписників своїх. Питали мене, як набрати охоплення, я зняв відео, воно також набрало досить непогано. І так далі ви можете використовувати рілси, робити їх, знову ж таки, чітко під певну категорію людей, з запитом конкретним, щоб люди переходили або на якусь послугу вашу, або в профіль в цілому, щоб зайшли, має бути мета. І оптимізуйте цільовими хештегами, їх можна ставити до 15 в рілсах, це також працює і додає результату.
Бонусний такий спосіб – альтернативний текст. Ви можете свої дописи оптимізувати, щоб додатково охоплювати аудиторію, писати в кожному дописі альтернативний текст з описом, яка це аудиторія, на кого вам потрібно. Більш детально я розповідав на кінцевій заставці, як це працює. Не ігноруйте цей спосіб, він абсолютно безкоштовний, тобто інстаграму нічого за нього не треба платити, але ви можете додатково також показуватися в рекомендаціях і навіть пошуку.